Так, ще раз привіт. Я зараз, поки ви доєднуєтесь, картинка буде не зовсім красива. Я напишу практика для ненароджених дітей системи. Я закріплю тему. Так, почекаємо пару хвилиночок, поки ви долучитесь. Дивіться, якщо ви знаєте тих людей, кому це може бути корисним, пройти зараз в прямому ефірі з нами практику, то можете запросити через такий самольотик, поділитись просто ефіром. І будемо починати зараз. Так, бачу, Люба, ви тут зі мною зараз в ефірі. Мені потрібна буде допомога, щоб налаштувати звук, чи чути, бо я музику зараз включу, попрошу вас мені підказати, як чути музику, її має бути. Дивіться, підкажіть мені, як чути на фоні звуки, тому що звук має бути трохи, але не дуже голосно. І як мій голос, чи достатньо, можливо, мені потрібно тише говорити, чи, можливо, трохи гучніше. Зараз я включу саму композицію, а ви допоможіть мені, будь ласка, дівчата, з налаштуванням звуку. Скажіть, чи чути вам зараз музику, яка є на фоні? Чути чи ні? Скажіть, будь ласка, музику чути? Все добре чути. Тобто і мене, і музику чути? Чути. Добре. Музику не потрібно робити гучніше або навпаки тише, тихіше. Вона просто має фоново супроводжувати. Добре. Добре, тоді ще 2 хвилинки буквально і будемо починати. Так, чути. Прекрасно. Прекрасно, що чути.
Налаштовуйтесь зручніше. Бачу, до нас доєднуються чоловіки. Ми зараз будемо говорити про жіночу практику. <laughs> Про жіночу практику, але якщо ви чоловік і у вас є ненароджені діти, то, можливо, ви сюди і не випадково потрапили, можете долучитись, тому що в подібних практиках чоловіча енергія також має свої певні впливи на це. Так, зараз я чекаю ще Танюшу, тому що вона хотіла точно попрактикувати. Ми і будемо починати. Тоді, хто хотів долучитись, долучаться в процесі. Так, неважливо, в даний момент ви будете лежати чи ви будете сидіти, неважливо, яка поза, просто щоб вам було зручно і щоб ви могли розслабитись. Тож, розташуйтесь, будь ласка, зручніше. Якщо ви в навушниках, то увімкніть навушники. Заплющте ваші очі. Зробіть глибокий вдих і видих. З'єднайтесь в своєму центрі з собою. І ще один вдих і видих. Вдих робіть через нос і видих через рот. І ще один вдих і видих. Вдих і видих. І зараз там, за заплющеними очима, ви перебуваєте на узбережжі моря. І ви через деякий час усвідомлюєте, що це море також дихає з вами в такт. Або ви дихаєте у такт із морем. І ви починаєте розуміти, що це дихання і є ваш персональний світ, ваша персональна вібрація.
І ви відчуваєте, як з кожним подихом ви вдихаєте нову порцію енергії сили. А на видоху ви віддаєте смуток, тугу, страхи, негативну енергію. Якщо вас зараз щось турбує, ви можете пальцем написати на мокрому піску те, що вас турбує, і побачити, як хвиля змила це безслідно. Відпустіть, хай воно вас більше не турбує. Відпускайте. Комусь так важко зараз. Видихайте. Прямо зараз, знаєте, так. Видихайте, видихайте. Ось цю тугу, ось це якийсь такий, як груз. Вантаж такий, воно прям груз іде. Видихайте. Відпускайте. І коли ви вже відчуваєте спокій і врівноваженість всередині, ви можете встати і повернутись до моря спиною. Ви бачите дорогу, бачите стежку, яка веде до лісу. Ви підходите до краю лісу, і вам прям хочеться піти туди всередину. Ви йдете по цій стежці, і море від вас віддаляється. Ви прямуєте по цій стежці і раптом усвідомлюєте, що ви прийшли до якоїсь полянки. Тут так пахне. Вдихніть аромат цього повітря.
Ви відчуваєте, як під ногами тріщить гілля, а легенький вітерець розвиває ваше волосся. І на цій чистій сонячній галявині росте квітка. Вона настільки велика, що у своєму бутоні може вмістити ненароджену дитину. Або, можливо, навіть і не одну. Можливо, ви там побачите цілий кошик, в якому є всі ненароджені діти вашої родової системи. Подивіться туди. Кого ви там бачите? Можливо, ви побачите немовля або декілька, або це будуть пташки, або якісь звірятка. Неважливо, не лякайтесь, якщо ви раптом побачите там не дітей. Подивіться. І якщо все ж таки ви там побачили свою дитину, зверніться до неї. Я твоя мама, а ти моя ненароджена дитина. Якщо у вас декілька ненароджених дітей, то ви можете звернутись до них по черзі або разом. Відчуйте. Якщо це діти вашої родової системи, то зверніться до них і скажіть: я, назвіть своє ім'я, нащадок цієї родової системи. І я зараз тут для вас. Подивіться на свою ненароджену дитину і скажіть: я твоя мама, а ти моя ненароджена дитина. І незважаючи на те, що я тебе не народила, я все одно хочу, щоб у тебе було ім'я.
Назвіть ім'я, яке вам зараз надійшло. Якщо їх декілька, ви можете це зробити. Ви можете уявити, скільки цій дитині зараз було б років і як вона виглядала б. Ви можете зараз звернутись до неї і спитати, що вона б хотіла, щоб ви для неї зробили. Можливо, ви захочете подарувати їй день свого життя. І зараз прямо там, за заплющеними очима, ви можете взяти її за руку і підіть десь погуляти. Подивіться на неї, посміхніться до неї або до нього, або якщо їх декілька, то до них всіх. Якщо ваша дитина захоче, ви можете прямо завтра чи найближчим часом піти погуляти, купити якусь м'яку іграшку для неї і потім лишити її на дворі, десь на лавці. А вдома потім запалити свічку, щоб полум'я вказало душі цієї дитини шлях додому. Зараз, коли ви тут зі своєю дитиною, не втрачайте гідності. Не варто зараз плакати, не варто принижуватись і просити вибачення. Важливо усвідомлювати, що все було правильно. Все, що ви зробили, так і мало бути. Ви мати цієї дитини. Хай вона і не народилася. І те, що ви можете, зараз її обійняти і дати місце їй в своєму серці.
І зараз вдихніть з рівня своєї матки, з рівня першої чакри, вдихніть і ніби як підійміть своє дитя на рівень серця або дітей, або дітей вашої родової системи, всіх, хто до вас зараз прийде. І дайте їм місце в своєму серці. І зараз ви можете запросити жінку зі свого роду, якої вже немає в живих. Можливо, ви її навіть не знаєте, а просто знаєте, що це дуже ресурсна жінка вашого роду, яка точно була гарною матусею, і яка, або навіть якщо і не була матусею, то вона точно зможе пригледіти за вашою дитиною або за дітьми. Попросіть її прийти зараз до вас. І тепер зверніться до дитини або до дітей і скажіть: нашого роду і багато діток. І коли настане час, ми з тобою обов'язково зустрінемось. І зараз ви передаєте їй дитину. Якщо у вас є діти, які зараз живуть, ви можете запросити і їх душі, щоб сказати: це ваша старша сестра, чи брат, або менша сестра, чи брат. І в моєму серці є місце для кожного з вас. Також, якщо відчуваєте, ви можете запросити батька цієї дитини. А також можуть прийти і пращури батька, щоб подивитись на цю дитину і подбати про неї там. Дозвольте відбутись тому, що зараз відбувається.
І пам'ятайте, не варто втрачати материнської гідності. Не просіть вибачення за те, що сталося. Просто подумайте, як могло змінитись життя, якби ця дитина залишилась жити. Закрийте цю частину свого життя та відпустіть усіх. Відпускайте. Стільки важкості тут. Видихайте. Видихайте, видихайте, дівчата. Якщо зараз котяться сльози, дозволяйте їм котитись, хай це відбувається. Це сльози очищення. І відпускайте. І відчуття провини відпускайте. І звинувачення відпускайте. Відпускайте. Якщо раптом ви зараз відчуваєте, що вам хочеться порухатись, віддайтесь цим відчуттям. Навіть якщо вам буде здаватись, що ці рухи виглядають дивними. Дозвольте цьому відбуватись. А тепер ви можете повернутись і піти з цієї галявини знову до моря, звідки ви сюди прийшли. Йдіть тим самим шляхом в напрямку того узбережжя, звідки ви прийшли. І якщо у вас є діти, ви можете їх зараз побачити там на узбережжі. Якщо у вас є чоловік, ви можете його там побачити. А якщо у вас раптом зараз нікого немає, то не страшно, у себе є ви, просто йдіть на узбережжя.
Обійміть свого чоловіка, своїх дітей або свою дитину, або просто посміхніться морю. І скажіть своїм близьким, які прийшли вас зустріти біля моря: тепер я у вашому розпорядженні. Ви можете, якщо у вас нікого немає, ви просто сядьте на берег, подивіться на море, сонце, подивіться на той шлях, який був пройдений та який залишився. Вдихніть і видихніть своє життя. Зараз ви можете розплющити очі і повернутись сюди, де я на вас чекаю. Скажіть мені, як ви? Тому що я тут відчуваю таку, таку важкість, така тяжість. Прям, знаєте, хоч вас і небагато в прямому ефірі, дівчата, але тут такі прям файли навантажені. Я зараз увімкну світло. Свічки ще лишу догорати. Якщо ви, до речі, захочете, ви можете запалити свічку і лишити її догоряти на честь тієї дитини або тих дітей, яких ви побачили під час айвіжингу. Дякую, дякую. Напиши, будь ласка, пару слів, напишіть, дівчата, як ви почуваєте себе зараз, чи відбулося у вас те, що мурахи всю практику. Класно, класно. О. Вчасно доєднуються тут деякі. Я зараз збережу практику і можна її буде пройти. До кінця дня буквально пару годин вона ще буде, тож я її зараз збережу, і якщо ви долучилися зараз, привітик, привітик, Ань, можна пройти практику зараз. Аня, я зараз збережу ефір, ти можеш її пройти, ми її вже завершили. Легкость. Я дуже рада, що легкість прийшла, тобто відбулося, да, все? Сейчас легкость, хорошо. Було дуже важко, сльози градом. Прекрасно, це добре. Це добре, сльози градом, це очищення. Так, знаєте, мене ще досі не відпускається воно, видихайте. Видихайте, тому що, знаєте, зараз, можливо, якщо відчуєте, от якщо от важко, да, Можете ще раз спробувати пройти. Я просто не знаю, скільки ви побачили, да? Чи пропрацювали ви своїх дітей, чи, можливо, ви побачили ще когось з родової системи, тому що, дівчата, дуже, дуже багато таких файлів в наших родових системах. І дуже часто неможливо, знаєте, прям все за один раз пропрацювати, тому що ваша система має бути до цього готова. Тобто ви маєте бути до цього готові. Тому декілька разів можна повторювати цю практику. Можна заходити прямо в окрему роботу, в такий як кайтен, прям щоб сходом ото все пропрацьовувати. Фух, важко. Поки зараз ще будуть догоряти свічки, воно прям відрижки йдуть, я перепрошую, але це просто так працює поле, це йдуть певні процеси, і я як провідник, <laughs> тому через мене воно все відбувається. І прийшло розуміння, що все трапилось як треба. Так, і такий кайф. Угу. Я обняла свою дівчинку, це прекрасно, це чудово. Я рада. Дякую вам за зворотній зв'язок. Я зараз збережу цю практику, якщо в когось із вас є бажання її повторити, до кінця дня вона точно тут ще буде. Ну, до кінця дня. Я просто поки лишу, мені потрібен час дійти додому з мого простору, і щоб зберегти її на комп'ютері, просто не буду лишати її у вільному доступі. А для вас, так, я потім завантажу її ще в свій телеграм-канал, і ви зможете її потім пройти. А, Аня, ти можеш зараз пройти, просто налаштуйся, візьми собі навушнички, можеш запалити свічку, включи на початок ефіру і там пройдеш цю практику. Якщо вже прийшли, да, то давайте попрацюємо. Я дякую вам за те, що ви прийшли, дівчата. Дякую за вашу довіру. Ви робите гарну справу для своїх дітей, для своєї системи. Тож, люблю вас, до нових зустрічей і дякую вам.